Свого прямого конкурента. Тому подивимось. Насправді матч може бути непередбачуваним. В минулому сезоні команди дуже класно конкурували, коли виступали в першій лізі, але забиває Мангал на п'ятій секунді. Стартова ж атака завершується голом. Нічиєю. І нічия тоді влаштовувала саме Мангал, яка передача від Олексія Павелька на Сергія Собакаря. І міг принести чемпіонство в першій лізі тоді Легіону. Тому в минулому сезоні справді команди дуже якісно конкурували, але в цьому сезоні Мангал виглядає. Гравці у центрі розташовувалися, але як же розібралися гравці Мангалу. Петренко не забиває. Олексій Павелько віддає передачу для Тараса Петренка. А в той момент, коли всі йдуть, заявив про свої амбіції. Надрічний. Павелько віддає передачу. Петренко забиває. Ось цього разу спрацювало. Олексій Павелько, результативна передача. Тарас Петренко забитий гол. 2-0. Сливець м'яч підхоплює, пробиває Артем Сливець, буде кутовий. Антон Осадчук м'яча торкнувся. Надрічний віддає передачу. Шрамко забиває в порожні ворота. 3-0. Гол плюс пас у Максима Надрічного, відзначається Шрамко. І це результативна передача від Антона Осадчука. Забиває Ігор Кардаш і забиває головою. 4-0.
Знову ж таки зразковий перший тайм від Мангала. Кремса забиває Володимир Кремса. І тепер рахунок 5-0. До останнього кожен епізод дограється гравцями Мангала. Горєлов. Пробиває Горєлов точно в 9. 5-1. Ось і перший гол від Легіона. Надрічний на Кремсу. Кремса під ліву обіграв і пробиває. Дуже динамічний епізод. Класно вивели м'яч з власної Прострілює Антон Осадчук. І це друга результативна передача від Антона Осадчука і другий забитий м'яч для Тараса Петренка. 6-1.